Доброго дня, Тамара Васильівна.
Так.
Я є співробітником служби реєстрації виконавчих рішень міста Києва. Телефоную проінформувати вас, що на наступному тижні в Києві буде проходити правове засідання по вашій справі.
А яка моя справа? Я не поняла.
На ваше ім'я надходила скарга від Національного медичного центру. Ви робили в них замовлення на медикаменти, але ліки з пошти не забрали.
Ну, прочитала в інтернеті, що такий препарат допомагає від суглобів. У мене проблеми з суглобами давно вже. І я вирішила заказати. Заказала я в них. Должно б 4 упаковки, прислали 3. Ну, і я не стала викупляти його. Після цього вони мені стали названювати.
Я вас зрозуміла. Дивіться, коли ви їх не отримали, вони поїхали на утилізацію, та вони не повернулися до виробника. І зараз цей медичний центр, якщо ці ліки утилізують, він зазнає збитків через те, їх не отримали, і матиме право стягувати з вас компенсацію у розмірі 5,5 тисяч. Ця сума стягуватиметься із ваших надходжень вже з цього місяця.
Вона мені стала угрожати, там я з жінкою все время розмовляла. І сказала, якщо ви не заберете, ми на вас наложимо штраф, або заберіть, або в трьохкратному розмірі висчитають з вас вашої пенсії.
Добрий день.
День добрый, кто это?
Так, працівник інформцентру. У вас у Харкові стоїть посилка. Встигнете сьогодні-завтра отримати?
Я не заказывал никакую посылку.
Та як? Це у вас там лежать ліки за направленням виконавчої служби. Ви з ними домовлялися, що ви заберете ліки, компанія забере свої претензії. Компанія претензії забрала, з вашого боку ліки на пошті. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному обсязі.
Я не заказывал.
Ви не обмануйте людей, пожалуйста, він нічого не заказував.
Шановне, ви тут
Ми підемо в міліцію підемо сьогодні же.
міліції вже немає.
Да, підемо, і все в порядку.
Хочешь с рынка ходить живой, забирай посылку или прострелю колени. Всего хорошего.
Відкрийте, працює Національна поліція! На землю всі!
Національна поліція знешкодила злочинну організацію вимагачів, які змушували літніх людей купувати біологічно активні добавки. Діючи під виглядом Державної виконавчої служби, зловмисники залякували потерпілих судом та погрожували конфіскацією майна. Національна поліція знешкодила 7 злочинних кол-центрів, які знаходились на території Дніпропетровської, Полтавської та Харківської областей. Аферисти телефонували до людей та, представляючись медичними працівниками, змушували купувати БАДи за значно завищеними цінами. За день аферисти відправляли понад 100 посилок. Залякані люди віддали здирникам понад 10 мільйонів гривень. Керівники кол-центру – жителі Дніпропетровської області віком від 24 до 29 років. Також учасниками кол-центру були неповнолітні особи. Поліцейські провели 56 санкціонованих обшуків, вилучено 3052 упаковки дієтичних добавок 16 видів, автомобілі, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та грошові кошти в сумі понад 320 тисяч доларів США різної валюти. Крім того, поліцейські виявили учасників злочинної організації російську символіку та печатки з гербом Російської Федерації.